Угу. Вступ дві тисячі двадцять п'ятий рік. Освітній ступень «Бакалавр». Профілізація «Спів академічний». Творчий конкурс. Частина колоквіум. Абітурієнт Бородай Іван Олександрович. Питання до колоквіуму. Номер шість. Школа Бельканто. Походження терміну і місце виникнення. Термін бельканто походить з італійської мови і означає прекрасний спів. Цей стиль сформувався в Італії в кінці сімнадцятого століття і на початку вісімнадцятого, а його розквіт припадає на першу половину дев'ятнадцятого століття, коли з'явилися великі опери Россіні, Доніцетті і Белліні. Однак школа бельканто взагалі розвивається не тільки як естетика, а й як цілісна система вокального навчання, і вона охоплює манеру співу, технічне навчання, навички, дихання, фразування і виразність. Вона виникла в епоху барокко і особливо розвинулась у творах для кастратів. Саме вони були першими виконавцями бельканто партій. Основні представники композиторської школи бельканто можна до найвідоміших віднести Джоакіно Россіні, опера «Севільський цирюльник», далі Вінченцо Белліні, опера «Норма» і «Сомнамбула», також Гаетано Доніцетті з його операми «Любовний напій» і «Лючія ді Ламермур». Також у більш широкому розумінні до бельканто іноді відносять раннього Верді, але його, тобто твори до Ріголетто, але це вже перехід більше до іншої драматичної стилістики. І так, вокальні принципи бельканто. Бельканто – це не просто красивий голос, це особлива вокальна філософія, яка базується на кількох ключових принципах. Перше – це дихання, тобто дихання має бути контрольоване, гнучке і на опорі діафрагми. Також довгі фрази виконуються на одному подиху і, що важливо, виконавець не повинен показувати зусилля, звук має литися природно. Також легато і кантабіле, тобто спів легато, звук має бути спів плавний, безперервний, безперервне з'єднання звуків. А кантабіле – це така м, співність фрази, ліричність і м, співоча лінія повинна так як дихати. Також дуже важливо рівність регістрів, тобто плавне злиття грудного і головного регістрів без якихось там зламів.
Також рівність звучання по всьому діапазону від низьких до високих нот. Гнучкість голосу також важлива. Тобто віртуозна техніка колоратури, тріолі, фіоритури, морденти, тремола, трелі – це все в цьому стилі дуже важливо. Голос повинен бути надзвичайно рухомим, гнучким і здатним до швидких таких пасажів. Також резонанс і точка фокусування, тобто резонанс має відбуватися і фокусуватися звук має в зоні маски отут, тобто таке носогубний трикутник. Треба, щоб переважав летючий такий яскравий тембр. Артикуляція і дикція. Тут зрозуміло, що важлива чітка вимова, однак звук має бути, е, зберігати плавність. І кожне слово має нести зміст. Е, так. Тепер, я думаю, перейдемо до постановки голосу в бельканто. Е, взагалі, навчання співу в традиції бельканто базується на поступовому розвитку голосу. Спочатку е, на е, меццо-воче, тобто в півголосу без тиску, потім е, розвиток кантилени, вільного дихання, і тільки після цього додавання об'ємності і більше такої сили голосу. Особливу увагу треба приділяти відчуттю вокальної опори, положенню гортані, вона має бути таке стабільним, а також вміння керувати динамікою і естетикою звуку. Тобто ідеальним є такий природний голос, але відшліфований до мистецтва. Хто може бути відомим серед історичних педагогів і, можливо, навіть виконавців? До видатних виконавців належить Джудіта Паста, це перша норма. Далі Марія Малібран, вона знаменита меццо-сопрано своєї епохи. А у двадцятому столітті, тобто досить недавно, найвідоміші це Тіта Скіпа, також Джильї, а потім вже пізніше Монсеррат Кабальє, Лучано Паваротті і Чечілія Бартолі. Вони всі послуговуються принципом бельканто у своєму виконанні. Також серед педагогів відомих, які давали цю традицію, треба згадати Мануеля Гарсія, можливо, і син, і батько також. Далі Ламперті, Марчезі і Вакарі. Також, в принципі, який це вплив має на вокальний, на вокальний світ, що Ця школа бельканто вплинула не тільки на оперне мистецтво, а й, в принципі, на вокальну педагогіку у всьому світі. Вона стала, можна сказати, так, фундаментом для подальших вокальних стилів, як і драматичного бельканто, так і веризму, і романтичної опери. Її принципи залишаються актуальними і сьогодні, особливо для вокалістів, що прагнуть зберегти голосову легкість, технічну свободу і витонченість. І так, який можна зробити висновок? Школа бельканто – це взагалі унікальна і глибока система вокального мистецтва, і вона поєднує в собі технічну досконалість і глибока музична виразність. Вона навчила співака володіти собою, щоб дарувати слухачеві якби не тільки звук, а й справжнє мистецтво.